Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Мусять реабілітувати тридцять чотири людини, які комітет Верховної Ради, який очолив пан Кожем'якін, затвердив вже.
Іде спроба дестабілізувати ситуацію на сході і півдні країни. Над цим працює агентура сусідньої країни, над цим працюють провокатори, агітатори і найманці,
І я був членом цього комітету від громадськості, були батьки, були депутати, були менти і прокурорські, були регіонали, і ми приймали рішення їх реабілітовувати.
для яких держава Україна не є рідною,
Там тридцять чотири людини вже зараз мусять реабілітувати, вісім з них мусять вийти сьогодні ввечері з в'язниці.
які
Загонів самооборони автономії. По-друге, не оголошено. Наступне було допущено воєнно-політична та воєнна стратегія Збройних сил України.
Печерський суд виніс рішення відпустити його під заставу.
На війні перемагає організація, ресурси, стратегія, тактика і бойові дії.
На другий день, це було дванадцятого березня дві тисячі тринадцятого року.
На сьогодні у Збройних силах є тільки останні війська.
На другий день він вніс, не він, а всі зібрали, його друзі, рідні, зібрали п'ять мільйонів сто тридцять тисяч, бо така була застава.
Привели всі Збройні сили ступінь готовності повний. Всі Збройні сили зайняли полігони відповідності до плану навчання, як на сході, так і на південному напрямку.
Він вніс ті гроші, вони заставу не повернули по сьогодні. Його відправляють у Донецьк в тюрму, в СІЗО і кидають його до, до вічно ув'язнених і дають їм завдання його вбити.
Але результат дуже невтішний. Якщо ми маємо загальну чисельність сухопутних військ сорок одна тисяча, із них
Ну, напевно, щоб ті гроші при-, привласнити.
Про виконання тих гарантій, які надавались українській державі після здачі ядерної зброї.